Не плач, матусю, я на небі. Ти знаєш, тут така краса. Я поруч завжди за потреби. Ти не горюй. Моя душа нарешті мирно засинає. Я вже не міг дивитись смерть. Так важко бачити, вмирає усе навколо. Стільки жертв. Не всі це можуть пережити. Тепер молюся до небес, за Україну тут служити я буду вічно. Це мій хрест. Коли захочеш, я з тобою. Моя дитина, це весь я. Залишив жінку я вдовою. Болить за них моя душа. Але ви всі тримайтесь купи. Живіть за мене, за усіх, кого убили. Вже не буде розплати ворогам за гріх. Вже скоро я тут бачу світло. Воно осяє дужим шлях. Для нас це переможне літо, а для Москви суцільний крах.
На буремнім сході, де кривавий На буремнім сході згинув син Сергій. Пам'ятай, країно, не шкодуй сльози, там лежать герої, там твої сини. Пам'ятай, країно, не шкодуй сльози, там лежать герої, там твої сини.
День пам'яті захисників України – пам'ятний день, який відзначаємо 29 серпня. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Мітинг, присвячений вшануванню пам'яті захисників України, оголошується відкритим. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково. Бо саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками.
Соняхи стали дуже яскравим символом наших військових, образом справжньої, щирої, щедрої і до кінця вірної любові. Тільки любов здатна на перемогу. Лише вона здатна давати життя. Коли Україну огорнула непроглядна темрява, вони соняхами запалали на полях української журби.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом.
А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом.
Мій батьку, ти душі собі не край, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай.
Рожеву квітку і червону, що повернулися додому всі хлопці наші у рідний край, рожеву квітку і червону, що повернулися додому всі хлопці наші у рідний край. Хай моя пісня пролунає на весь світ, про що душа в родини нашої болить. Одним тепло й океани, а українцям біль і рани, тому душа в родини нашої болить. Одним тепло й океани, а українцям білі рани, тому душа в родини нашої болить.
Сотні українців поклали в боротьбі з ворогом свої життя на вівтар свободи. Гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Давайте запалимо свічки в пам'ять про наших героїв. Пам'ятаючи трагедію, вшануймо хвилиною шани полеглих в боях українських воїнів. Андрієнко Олександр Олексійович, Бадера Олег Вікторович, Батуринський Михайло Андрійович, Бердес Олександр Миколайович, Бзік Віктор Миколайович, Білобровий Олексій Андрійович, Білоусов Роман Петрович, Бондарєв Ярослав Васильович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Бородій Олег Андрійович, Братчук Олександр Петрович, Брезіцький Іван Францович, Буряк Олег Сергійович, Ваганов Віталій Валентинович, Винарчук Євгеній Вікторович, Вовна В'ячеслав Петрович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Войченко Станіслав Миколайович, Волошин Руслан Миколайович, Гаврилюк Володимир Миколайович, Гаврилюк Микола Олександрович, Галич Віталій Олександрович, Глух Микола Дмитрович, Годований Вадим Вікторович, Грубась Олександр Степанович, Грубий Ілля Володимирович, Дацюк Василь Миколайович, Дацюк Михайло Михайлович, Дзюба Роман Петрович, Довгий Володимир Іванович, Дульський Петро Андрійович, Євчук Юрій Романович, Заболотній Євгеній Анатолійович, Загарія Богдан Валерійович, Зайцев Олег Григорович, Захаренко Віктор Васильович, Зірка Роман Олегович, Іщенко Вадим Іванович, Карбовський Іван Петрович, Коверник Олександр Дмитрович, Коваленко Юрій Олександрович, Ковтун Олександр Ігорович, Костівський Вадим Васильович, Кравченко Віталій Олегович, Кричфалуший Іван Вікторович, Крохмальний Микола Сергійович, Кумановський Віктор Анатолійович, Кутовий Вадим Юрійович, Куценко Олександр Сергійович, Любарський Андрій Олександрович, Любарський Ілля Андрійович, Мазан Микола Васильович, Майборода Андрій Вікторович, Макуха Євгеній Олександрович, Манагаров Олег Олександрович, Маринчук Ігор Михайлович, Музика Василь Вікторович, Мусійчук Олег Дмитрович, Наумович Артем Анатолійович, Нікітін Володимир Сергійович, Олійник Сергій Іванович, Омельченко Михайло Юрійович, Павленко Дмитро Васильович, Павлюк Сергій Анатолійович, Панасюк Максим Ігорович, Пасічнюк Олександр Павлович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Патик Володимир Васильович, Піскун Олександр Андрійович, Плющук Владислав Олександрович, Польовий Михайло Петрович, Порадівський Микола Іванович, Принцевський Сергій Євгенович, Пронченко Сергій Олегович, Равлюк Сергій Олександрович, Рибаченко Юрій Вікторович, Саволюк Леонід Леонідович, Стаднік Олександр Іванович, Стефанюк Максим Миколайович, Тищенко Віктор Сергійович, Ткачук Микола Олександрович, Федотов Олексій Олексійович, Халупко Володимир Михайлович, Хамідрак Ігор Миколайович, Ходаківський Володимир Володимирович, Холо Ігор Миколайович, Чаюн Олег Леонідович, Черняхівський Олександр Миколайович, Чорний Вадим Олександрович, Чорний Сергій Петрович, Швець Микола Володимирович, Шинкарський Віктор Григорович, Шумік Віталій Олегович, Юрченко Віталій Володимирович, Яремчук Денис Миколайович, Яремчук Олександр Вікторович, Ястремський Віктор Сергійович.
Шановна громада, дорогі жашківчани, День захисників України, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Загинули. І ми сьогодні вже знаємо, що таке війна, Не по книгах, не по фільмах. Ми бачимо кров, бачимо розруху. І 10-й рік війни сучасної несе смерть. Це не дитячі забавки з дерев'яними автоматами, пістолетами. Це смерть наших рідних, близьких, земляків. Скільки загинуло? Не знаємо. Тисячі? Не знаємо. І нам ніхто не оголошує того, бо, можливо, це є військова таємниця. Скільки ще загине? Також не знаємо. І, можливо, в масштабах країни це статистика. Статистика, з якої потрібно робити аналіз, військову стратегію, демографічний аналіз, економічні якісь висновки. Але не ми з вами. Бо кожна смерть, смерть кожної людини можна порівняти, що з нашого тіла вирвано шматок м'яса, і як буде заживати та рана. Можливо, зарубцюється. І вся Україна зараз вся в таких ранах, вся в рубцях. І чим більше їх гине, тим більше слабне країна. А чому? Та тому, що кожна людина живе в родині, живе з рідними, близькими, народжує дітей і будують плани. І той самий розвиток України залежить саме від цих планів і розвиток кожної родини. А в родині не стало людини. Всі плани перекреслені. Яке майбутнє? Що робити? Як жити? Я дуже часто спілкуюся з рідними і близькими. І вони в розпачі, коли отримують звіщення. Сьогодні отримали оповіщення зник безвісти, а через 2 дні вже знайшли тіло. Пошматоване і тільки залишки. І за християнським звичаєм навіть попрощатися не можна, пригорнувшись. Дорогі земляки, ми схиляємо в жалобі голови, зустрічаючи і проводжаючи наших воїнів. 2014 рік, можливо, вже далекий. І коли приходили перші наші хлопці на щиті, ми їх зустрічали і проводжали в останній путь, це був порівняно землетрус. Це в кожній громаді, не тільки в нашій. Таке відчуття, що потім трішечки призвичаїлися. Соромно казати ці слова, але таке відчуття. Потім 2022 знову перші загинувші.
Землетрус ще сильніший. І таке враження, що знову починаємо заспокоюватися. А не можна цього допустити. Ми кажемо слава нації. Дійсно, слава нації. І смерть ворогам. Але нація українська з високою духовністю. І не дамо загинути моралі, духовності саме українській, ідентичній, нашій. За це воюють наші хлопці. Нехай їхня смерть дасть нам мудрості, дасть нам сили, дасть наснаги жити в Україні і бути громадянином України. Не просто перебувати осторонь від подій, які тут. Працювати, творити, розвивати підприємництво і захищати до повної перемоги. Так кажуть, вона буде обов'язково, але вмита кров'ю, з великими ранами. Але ми з гордістю скажемо, дякуючи всім нашим захисникам, не скорена. І ми будемо горді тим, що ми не скорилися. Щиро дякую всім матерям, батькам, які народжують таких синів і доньок. Хотілося, щоб це співчуття було не тільки на словах, і не тільки горе було в тих родинах. Не тільки одна мама, приходячи сюди, сама схилялася над фото свого сина. Давайте розділяти по-справжньому їхнє горе, співчувати, допомагати. Бо це наше горе. Ми тут живемо. Ми тут будемо жити. Той, хто загинув за батьківщину, живе вічно. Слава Україні!
Шановна громада, жашківчани, 10 років по тому в соняшникових полях в Іловайському котлі загинула найбільша кількість наших військовослужбовців. Загинула, не пустивши далі ворога топтати нашу українську землю. На протязі 10 років Україна стояла, Україна бореться, і як це не буде пафосно звучати, Україна перемагає. Да, дійсно так, ми перемагаємо, тому що ми українці, тому що в серці у нас Україна. І дивлячись в очі усміхнених хлопців, які навічно дивляться на нас з цих банерів, Ми можемо сказати, що дійсно вони герої. Вони герої, вони ними і залишаться. Залишаться в нашій пам'яті до тих пір, поки ми про них будемо пам'ятати. Пам'ять вічна, а тому герої не вмирають. Щира подяка рідним, щира подяка матерям за синів, які зупинили ворога, завдяки яким ми можемо спокійно працювати, завдяки яким ми можемо виховувати, тому що життя продовжується. І ми схиляємо голови, дякуючи хлопцям, дякуючи всім тим, які загинули. Згадуємо в цей день всіх тих, які полягли смертю хоробрих. Слава захисникам Жашківщини, слава Збройним силам України і слава Україні!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих воїнів героїв, які віддали найцінніший скарб свій життя, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, Христа безсмертного Царя Бога нашого просімо.
Подай, Господи,
Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
У блаженному успінні вічний спокій. Дорогі брати і сестри, сьогодні церква вшановує таку подію, як усічення голови Івана Хрестителя. Людині, якій за наказом відрізали голову. За що? За правду. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, наших воїнів, які поклали голову свою. За що? За правду.
Знову вернусь, вічна пам'ять. Якою вона повинна бути в наших серцях? Я розумію Ігоря Андрійовича за наболіле. Тому що часто виходиш на вулицю і бачиш, що таке відчуття, що війни в нас немає, страшної війни. Коли ми з вами всі бачимо, як ракети літають. В той час ми боїмось. Але буквально через пару годин воно все переходить. А саме найгірше, коли ми не показуємо цю пам'ять в шані і в повазі до живих наших воїнів-героїв. Тому що завдяки ним ми маємо можливість стояти тут. Ми маємо можливість ходити в магазин. Ми маємо можливість пекти хліб і збирати і сіяти хліб. Але чи ми показуємо оцю свою повагу, християнську любов, християнську шану, християнську терпимість? Але ми повинні цього навчитися. Обов'язково, щоб зберегти свою ідентичність, або, як ще любимо говорити, менталітет наш, який об'єднує у важку хвилину. Але воно повинно бути не тільки в важку хвилину, воно повинно бути весь час. А зараз і є важка хвилина, тим більше. Тому вшановуємо своїх героїв, які загинули у своїх молитвах, щоб Господь простив їм їхні гріхи і дарував Царство Небесне. Молімося за живих, щоб Господь оберігав їх від всякої рани, від усього поганого, наділив їх здоров'ям міцним.
Сьогодні ми згадуємо десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від 2014 року. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав найдорожче – життя. Хай мудрість для зміцнення власної держави відбудеться в наших серцях. Хай їх світлі образи навічно залишаться в нашій пам'яті. Прошу покласти квіти нашим захисникам-героям, борцям за волю і незалежність України.
Степом, степом шли в бій солдати, степом, степом обрій затягло.